Кілька годин під стінами сесійної зали і можливість поспілкуватися із секретарем та депутатами. Ошукані вкладники четвертої секції житлового комплексу «Ріверсайд» вже більше 5 років не можуть дочекатися початку будівництва на вулиці Небесної Сотні.
Серед постраждалих вкладників із 37 13 є військовими ЗСУ. Отож вони тримають свій фронт там, захищаючи суверенітет нашої держави, а їхні дружини, сім'ї, діти тиняються попід міською радою і просяться з простягнутою рукою перед чиновниками, шукаючи допомогу, аби отримати свої квадратні метри, своє житло, за які вклали кошти.
Міської влади люди просять сприяння у справі, зокрема відібрати землю в забудовника, який у Рівному не завершив не тільки «Ріверсайд», а й ще два ЖК. Однак колишній очільник Володимир Хомко каже, що жодних паперів містом підписано не було.
Договір оренди землі був заключений після купівлі хлібпрома цим інвестором. Він купив майно і, відповідно, отримав землю. По законодавству України майно первинне. Ми не зможемо забрати цю землю тільки через суд. Суд не стане на вашу користь. Більше того, будівництво, коли почалось, воно було призупинено, бо воно з самого початку було скандальне. Ще раз кажу, ми не заключали договір ні через УКБ, ні через що.
Після регулярних відвідин сесії вкладниками було створено депутатську комісію, яка займається вивченням забудови. Вона мала дослідити питання та знайти інший вихід, до прикладу, пошук нового інвестора, який добудує ЖК, але і тут без результату.
Ніхто не візьметься за цю добудову, і що це якби невигідно забудовникам, і відповідно якби немає сенсу влазити в цю справу.
Тож поки у міській владі визначаються, між ким укладений договір, хто має право його розірвати та що робити з вкладниками, яких 37, люди продовжують навідуватися на вулицю, де вже мали мешкати.
Будинок на стадії фундаменту, нічого не будується. Коли були вибори, то майбутні кандидати нам обіцяли, що будинок добудують, якщо ми за них проголосуємо. І, відповідно, і вибори вже давним-давно закінчилися, але будинок на стадії фундаменту.
Люди хочуть, аби житло було зведене, адже частина вкладників продали власні квартири і будинки, аби інвестувати в новобудову.
Ми продали п'ятикімнатну квартиру на Боярці. Вирішили з жінкою вкластись в майбутнє дітей, ну, щоб було їм де жити. Купили тут дві квартири однокімнатних на шостому поверсі для сина і дочки. Ну і по сьогоднішній день нічого не будується, нічого не строїться. Бігаємо і бігаємо по колу, добитися толку з того всього невозможно.
Нагадаємо, забудовник «Ріверсайду» почав продаж квартир у незбудованій четвертій секції ще в 2016 році. За період своєї кампанії «Придбай житло удвічі дешевше» отримав прибутку на майже 20 мільйонів гривень, хоча в матеріалах справи фігурує цифра 17 мільйонів. Минулого року двох підозрюваних, які переховувалися, розшукали та помістили під варту. Однак пробули вони там недовго. Аліна Літвінчук, В'ячеслав Мельник, випуск новин.